Народ, всім привіт, маленька об'ява і погнали. Обратились до нас артилеристи, просять допомогти насобирати, ні, не на асфальт, який тендер в Доброполі проходить на десять мільйонів, а на прибор чуйка, чуйка, що показує, де дрони літають. Ссылочка в описанні і в першому коментарі, там на двадцять вісім тисяч гривень насобирати. Всім небайдужим по одній гривні скинемося, просмотрів буде нормально, я думаю, для вас та одна гривня чи дві ролі не сиграє, а так, оп, як кажуть, гуртом і батька легше бить. Всім спасибо, лайк, підписуйтесь, не забуваємо, все, погнали дивитися відео. Додому приїхали. Дивіться, кого обнаружив. А напомни, останні двадцять командировок я уїжджав, приїжджав, тебе не було, а зараз ти сидиш.
Що, це последний раз я був.
<laughs> Последній раз?
Тоже був.
Ну це один.
Та чого це був?
Привіз листів Вадосу. Об'ясни їм, що ти вже зробив.
Задній год.
Е, поки ми поїхали на почту, приїхали з почти. Він уже задній борт сварив, буде задвіжечкою, да, щось? Комплект бортів ділав Вадик. Оп. Оп. І поніс як взрослий. Він сказав, що допече, завтра до обіду ми їх відправимо, да? Зіло... Прицеп зіловський. Прицеп зіловський набраний. Е, Щас, бо тут вже й не пройдеш. Ага, тут уже кое-що й пообварював. Короче, борт цей буде так відкриватися, ці ж теж, соответственно, отак. Шух-шух на трубах. Шух. Труби ось. Труби ось. І цей буде сюди відкриватися. Верхні глухі, сказали, вигрузка на бока, на задній, щоб відкривався. От. Отак все було, так все є. Ага. Раму поварив. Ну, ждем, дивимось, що воно буде. Не надо. Без трьох минут восемь. Вчора всіки ми уїхали, в сім було, наверное. В шесть ти почав борта варити, да?
Ну, да.
Без трьох минут восемь утра борта готові. Зараз обварені, ручки приварює. І тут буде якийсь клапанець за дополнительні бабки. Щось заказали Вадосу задвіжку самодільну. Вадос, коли?
А. Що?
Ну, сам знаєш що.
І на вихідних.
На вихідних?
Да.
Це ти п'ять днів робиш, да?
Які п'ять?
А скільки? Трезвий ти скільки, а ну давай.
З четверга того без вихідних.
З четверга, а сьогодні? А сьогодні що?
Середа.
Середа, неділю. п'ять, шість. Ну так ти Зіловський сложив повністю.
Неділя. Четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа.
Восьмий день.
Восьмий день без вихідних.
Восьмий день без вихідних.
І з п'яти утра до восьми вечора.
З п'яти утра, ну так це ж того стоїть.
Ну, так конечно.
Це ж така коклета надо, щоб аж назад тебе тянуло, як гиря, поняв? Карман задній положив. Да, будеш отак іти. Як оті сольові, поняв, на небо дивиться.
Головне, щоб земля не піднімалась.
Борта, зараз ми висчитаємо себестоимость, ми там по-другому сыграємо, треба трохи удешевлять, бо люди спрашували, а кого куди піднімати.
Наоборот, піднімати надо. Два.
Так дорого називаєш, вони взагалі теряються.
Я просто.
А, ти ростеш? Все, понял. Вадос переходить на серйозний алкоголь, треба ціну увеличувати. Зашов доплата, як доплата за шов буде, да?
Да.
За рівно отрізану трубу.
Ну.
Ще й що, які надбавки? Давай придумай, що тут.
Та надо обдумати вопрос.
А сама велика эта буде за вовремя ви- виконаний заказ, да, як?
Да.
Пообіцяв і нема.
Ну, пообіцяв, сьогодні відправимо, сьогодні відправимо.
Це перший раз, кстати, в цьому году, що ти пообіцяв, що відправимо сьогодні, і зробив. <laughs> Я б за це випив, ну нельзя, треба грасить, варить. У нас время, я не знаю, десять часов уже, дивіться, що робиться. А що?
Раз.
А як воно працює, це твоє?
Та ну, хрень.
Ну, це самодільна Вадосова.
Хрень, отак.
А, болт открутив, да?
Да, закрутив і держить.
Держить, та і все. Правильно. Що, Юрко?
Болгарок стільки не має.
Болгарок скільки нема?
Ну, ручка погано.
Ручки быстро.
Так а що? На куплять тоді за п'ять тисяч нормально.
Ручку чи болгарку? Чи задвіжку?
Задвижку.
Ми ж тут за чотири, за чотири дев'ятсот продав.
Все, я сейчас Да.
Сейчас твої спитаю.
Е, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
О, це хороша ціна. Зробиш мені десяток та поїду крузака куплять. В общем, борта готові. Вадик, скільки я не знімав? Дня два?
Три.
Три. Телефон в машині лежав.
Чотири. Ні, стільки. Два.
Два.
А в Запорожжі був два. Три.
Ні, в Запорожжя я знімав.
От так мене не знімав.
Короче, Вадик випив сьогодні баночку лонгера. Він каже, а, шейка.
Шейка. Шиканемо, бебі.
Шиканема бебі каже. Він каже, що так, то що прицеп він почти покрасив. Тільки тут щось пару міст. В общем, він докрасив, підкрасив. Прицеп почти готовий. Вадик, прицеп почти готовий, а ти?
Почти.
А ти?
Я почти теж.
Почти теж.
Я у нас так.
Тут десь чуть-чуть треба попідкрашувати. Ну, то таке. Банку краски, каже, розтягував, розтягував. А де ці пальці, що ми купили?
Ну,
Вадик, скільки палець дишло стоїть? тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гривень.
Скільки?
тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гривень.
Я тікав кругляк купив, блядь. Що їбануться?
Хороший? У тебе п'ятдесят, п'ятдесят баксів в руках, пів Таврії, пів Сіата.
Та я, блядь. Та які, блядь, ніхуя.
Повний бак в Сіаті. Повний бак в Сіаті. Представляєш?
А він зайде хоч, блядь. Ну, сейчас поїдеш мінять.
<laughs> Це не... Оце просто ціни страшні. Е, докупили ми ще шпильки. Тут ще ступиці різні. Одна під тормозний барабан. Там виходить, ось дивіться. Щас, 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 щас. Ось, о, різьби сіки торчить так. Чітко під гайку. Є отака ступиця.
Оп. Сюди длінші шпильки треба, вони там щось вообще по кучі бабок я брав.
триста гривень.
триста гривень. Це дешевше, сто сім гола і там гайки до двохсот.
Ну, та гайки є.
Так я гайки купив, просто що я кажу, дорого. Чи дуже дорого?
Ну, щоб не думав, а як ступиці продаєш, їбать,
Якою краскою, як, краскою якою ти красиш?
вагонкою.
Покажи їм, бо всім оце чим красиш. Ось о, дніпровська вагінка, вона хороша краска, десять год не вигорає.
Ось о, вагонка. Вагінка, да. Як додаєш, вона мокріє.
Добавляєш мокріє?
<laughs> Ну.
Хто в машині спав з утра там на вулиці?
Я не спав.
Мені вже доложили тільки що.
Я, блядь, їхав.
Машина стояла часа два, мені сказали.
Хто?
<laughs> Ну, в селі людей не так багато.
Блядь.
<laughs> Як так вийшло?
Не спав. З п'яти утра, в п'ять утра поїхав на заправку, приїхав, їбать, і все, пизда нахуй.
Мені сказали, проїжджали, світом насвітили, спав, блядь.
Третю нахуй.
Що? От
п'ять утра я... А що мені ще робити, якщо пизда не їхав?
у машині на вулиці. <laughs> Ладно, це твої проблеми, чорт ти, блядь. Страшний. Ну це людина нормальна. Так, типа на кроваті не так спиться, скажи.
Ні.
Херня, да?
Так це таке, блядь.
А мені ще предлагали тебе, тут, поки ти спиш, отгатить, типа, відео снять. Ну я такі грязні вещи, ну, це ж прикинь, як ізвращенці пишуть.
Хто, блядь, який це петушара казав таке?
Це якийсь ізвращенець скаже, отгатить його і відео виложить.
Хай прийде в артан візьме і все.
Злий ти. Так, що у нас?
От блядь.
Погрузчик робиться, щоб тебе по території переміщати якраз, да?
Да, да.
<laughs> Ми це думаємо, Вадосу диван треба сварити, щоб ми його, типу, погрузчиком пере...
Вот там четыре в каждом углу.
Ні, так один буде, ми просто будемо тебе перевозити, куди скажеш. Ти ж як заснеш, слюню пустиш, пальці отак рука випаде з пальцем, будемо тебе туди вести.
Да-да, блядь.
<laughs> Скільки це ти продержався? Сказав, вісім днів, сім.
Які всі?
Ти вчора вже був умазаний, телефона не було те снять.
Чотири, блядь.
Чотири.
Ну. Четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа,
Середа.
четвер.
Четвер. Який четвер? Ти вчора вже вмазаний був.
Восемь днів.
Сім днів, не бреши. Не набивай собі ціну.
Восемь.
<laughs> Дай людям совет. Є совет поки в голові, чи нема, поки ти ще балакаєш?
Та ні, нема.
Без матюків, ні?
Зачем?
Дивіться на мене і не повторяйте, да?
Да.
Що в нас осталось, кстати, по прицепу? Е, резина. Он до диски. Сьогодні, я так поняв, ти не будеш чистий, да? Завтра теж? Так підожди, ти гнав, гнав, казав, п'ятницю грузить будемо, сьогодні п'ятниця. Чи ми, при...
Ну, сьогодні будемо грузити.
Чи ми прицеп, а колеса як потім повкидаємо?
Та новою поштою вийшли.
А платить хто буде, це там тисяча гривень колесо переслати.
Ну, так і він платить.
Дід, да?
Ну да.
Так а він нам грошей не отдасть, получиться, все одно ми заплатимо. То есть ти.
Та він дохуя хоче, блядь.
Що, без колес продамо?
Не дохуя, багато хоче. Щоб йому зробили, блядь.
Ну тут ти. Ну ти вообще.
Ой, Вадік, Вадік. Де твоя улыбка? Він каже, це б компресором накачать, щоб дніще покрасить, да? А як той кузов падав, цей впаде, вже так не піднімем, да?
Да. Ні, це як упаде, то до крана буде.
Колесами вверх полетить.
Ні, ні, ні.
Ні, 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 ні. Сварка кому робить вже два часа, блядь.
Я їбать. Де вона? Я тільки включив, ви заїхали. Я їбать, спитаю, я тільки приїхав. Я тільки приїхав, блядь.
Я понял.
Я тільки приїхав, ви можете спитати.
А, ще ж маши... машина поламалась, Сеат ненадіжний.
Ні, хуя не машина.
Трос лопнув на газ, це з якою силою ти газував?
Ну що все, блядь.
Каже, сам Бог бачить, що этот, машина поламалась, щоб я не їздив. А що тут мені кажуть, що я платю, а тобі електрики сигнали в машину щось там підключають, ще щось.
Ну а як?
Це нормально?
Ну да. А що ти платиш? Так я йому буду давати бабки.
А що висчитують з мене?
А я хуй знаю.
Мені вже пред'явили.
Це не до мене вопрос. А він в обід робив, так що обід з дванадцяти до часу у них.
А до кого? Нормально ти устроївся.
Десь непорядок, десь хтось когось.
Так а що, він сигнали чи ні?
Конечно.
А сигнали ще чув, мене з крана сняли, да?
<laughs> Да.
Заїб.
Йоп твою.
Ну скажи. Те все хорошо?
Я попробувати зняв.
А ну пішли попробуєш. Так як у нас так виходить?
Я попробувати робить він вообще чи ні.
А потім, якби я не узнав, назад би його поставив ніхто, правильно?
Чого назад вийшло? Там і лежить болтик.
Що що?
Там і лежить болтик.
Де?
Блядь, отам.
І що? Так це зажигання треба повертати чи ні?
А я хуй.
А хто хер? А ну сядь собі пікне, блядь.
Та ні, не підключив його.
О.
Блядь, він не підключив його ніхуя.
Де?
Що робота, понял?
Ну, а в следующий раз снимем. Ще не доробив електрик.
Другий.
Сейчас підключимо. Короче, нам ситуація. Сигнал Вадосу чи під ноги положили, чи кудись, в общем, <laughs> там весело сейчас должно бути. Типа сигнал в салоні з машини, не під капотом, а в салоні. Короче, в нього тут в ящику буде сигнал лежать. <laughs> От і все, оклигав вже, що подругам писав.
Да.
Шмарам.
Шмаром.
Кошмарам.
Ти бабок дав, тепер можна шмару їбати.
А ти на докатки їздив чи ні?
Ні, ще.
А ну сигналь.
Ще ні.
О, де як чітко. Сідай в машину і їдь. <laughs>
Ніби я там хуярить. Що ти облог, блядь?
О. Така, прийдеться їздити з відкритими вікнами, щоб чули. <laughs>
А, та холодно.
Так а що, ну як, надо посигналить, відкрив, посигналив.
Ні, сейчас надо поїхати.
Надо помити спочатку, як вона поїде.
Ди. Піпі, розбіглися, блядь. Ну, Слав, Славко каже, шланга вже, вже слине сопливе, да?
Вона в тебе лопається, в тебе на, ко... на колектор.
Та нормально все.
Насос качає, дивись, качає насос, на гаряче.
На гарячий колектор.
І ти пихнув і загорівся, і повністю згорів.
Ну і їбать його роздав метал.
А п'яний в машині заснув і згорів, нахуй.
Та яку я хуя спав?
Ну а як, прикинь, отак все совпаде.
Ні, як загориться, я все, вибіг і побіг.
А прикинь, совпаде.
Ні, я так не їздив.
Машини це ж не твоє. Ти на докатки їздив колись?
Щоб ти не їздив.
Ти охуєл чи що, блядь?
Все, правильно. Правильно. І оту штуку викинь у вікно туди в очерет. <laughs> Все. Ото я ключі забираю, він кусок шланги <laughs> відірвав у нього.
Не, ну це без... При мені таке робить, це безпреділ.
Будеш пішки ходити.
Вадик.
Та, бля, якого хуя?
Поки шлангу не купиш.
Я на Таврію зараз поїду нахуй їхати.
Ну, Постав. Постав докатку, може вона тут буде боком їхати, ні?
Та й на, може, диви яка.
А що? Ух, так це.
Ух. чотирнадцять шліфована.
На запаску собі.
Це вона щас волосата, да?
Поки що, да.
Ти цю штуку можеш сигарету вставляти, як мундштук курить. Воно з парами бензина буде перти.
Фу, блядь.
Фу, блядь. Дві вікна ж відкриті, помниш, щоб сигнали всі чули. <laughs>